За традицією, сесія міської ради викликає інтерес суспільства та громадських активістів. Перша у 2015 році позачергова 37-ма сесія обіцяла бути особливо цікавою, адже під час неї депутати мали затверджувати бюджет міста. Проте ще до затвердження порядку денного почалися жваві суперечки.
Сьому сесію Полтавської міської ради шостого
Вони стосувалися виділення земельних ділянок учасникам АТО. На сесію завітали й самі учасники бойових дій, які говорять, що усі їхні звернення раніше результати не мали.
Просимо дати доручення для виділення учасникам АТО при засобах масової інформації земельні ділянки.
Це питання викликало жваву суперечку депутатів, мера та громади, яка врешті завершилася проривом останніх до Олександра Мамая.
комісії утворити в кількості 5 осіб. Де написали?
Представники правого сектору активно запрошували міського голову поїхати разом з ним до зони АТО, воювати. Обіцяли дати бронежилет і каску.
Вы меня можете возить, а я вас.
А потом спрошу вас документ. Я только туда приехал.
Дай доручення голові районним радам, і вони приймуть рішення.
Я только приехал оттуда. Я сказал, я привезу с собой документы, отвезем. Сейчас поедем. Сейчас поедем. Форму, блядь, поехали.
Коли напруга дещо спала, ініціативу взяв депутат міської ради Олександр Шамота. Він вимагав від міського голови дати доручення відповідній структурі про виділення та реєстрацію земельних ділянок.
Сьогодні ми змусили Мамая дати доручення начальнику управління архітектури розробити план і перелік цих земельних ділянок. Ми надали конкретних 14 ділянок, які можна буде включити до цього переліку і виділити першочергово учасникам бойових дій.
Коли депутати врешті-решт дійшли до обговорення порядку денного та передусім бюджету, обговорень менше не стало. Депутат Шамота вкотре пропонує збільшувати міський бюджет за рахунок комунального підприємства «Полтава-Сервіс».
Я запропонував збільшити дохідну частину бюджету за рахунок прибутку комунального підприємства КП «Полтава Сервіс». За моїми підрахунками, сума цих прибутків склала би 10-15 мільйонів гривень. Ці кошти, вони б абсолютно були не лишніми у міському бюджеті. Проте більшість мера вкотре, я підкреслюю, вкотре не хоче включати ці кошти до бюджету, тому що це скарбниця і кишеня Мамая.
Власне, щодо бюджету, то його доходна і витратна частини збільшилися порівняно з минулим роком. Головним чином завдяки субвенціям з державного бюджету на галузь медицини та освіти. 11 мільйонів заклали на будівництво нового басейну, 83 – на ремонт доріг. Найбільш резонансним стало питання, яке додатково включили до порядку денного. Воно стосувалося підтримки рішення Верховної Ради щодо визнання Російської Федерації агресором, а так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Депутати рішення не підтримали, утримався і міський голова.
Ставлю на голосування. Хто за? Лічильна комісія, рахуйте.
Хто проти? Утримався? Утримались 32, так? Ой, 12. 12. Да. За 20, проти 0, утримались 12. Шановні депутати, порядок денний позачергової 47-ї сесії Полтавської міської ради вичерпаний. Позачергову 47-му сесію Полтавської міської ради 6-го скликання оголошую закритою.
Сам Олександр Мамай говорить, що визнає ДНР і ЛНР терористичними організаціями, а чому депутати не прийняли рішення, він не знає.
Що стосується ДНР і ЛНР, особисто моя особиста позиція, дійсно це моя особиста позиція, дійсно я їх вважаю терористичними організаціями на сьогоднішній день. Що стосується заяв, я вважаю, що Верховна Рада повинна займатися політикою, президент повинен займатися політикою. У нас є голова Ради національної безпеки і оборони Турчинов, він повинен займатися політикою. Тому якщо Верховна Рада цей факт уже признала і відправила це звернення, я вважаю, це питання повинно бути вичерпано. Нам сьогодні треба заспокоїти нашу територіальну громаду і займатися дійсно справами господарськими в місті.
Серед інших, Олександр Мамай запропонував відкоригувати пропозицію парламенту щодо ставки податку на нерухоме майно. Відтак полтавці сплачуватимуть податок за площу, яка перевищує 90 квадратних метрів, якщо це квартира, і 200 квадратів, якщо це приватний будинок.